Лист від кума із Сухума. Прийми привіт, кумасенько, від рідного кума із кавказького курорта поблизу Сухума. Був я вчора у питомнику, здешньому зоопарку. Там із мене місний майстер клацнув фотокартку. Те, що в мене за плечима, то не просто сітка, а велика загорожа, шимпанзяча клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Тільки ти не переплутай. Я ото що спереду, шимпанза за мною. Підкралася клята стерва і на дурняк знялося, а мені платити гроші за обох прийшлося. Знялось воно та й змилося, що з нього взяти? Воно ж босе й зовсім голе, живе без зарплати. Я відрізав би цю мавпу, так ні в яким разі ніхто ж мені не повірить, що був на Кавказі. На цих строках прощай, кума, та бувай щаслива, жінці фото не показуй, бо вона ревнива. Лети, лети, мій листок, із Кавказу на восток, остаюсь навіки кум, з уважением, Наум.